Привіт! Я Анастасія Степанова, і я шеф-кондитер, який не уявляє свого дня без ідеального поєднання смаків. Я випускниця французької кулінарної школи Le Cordon Bleu, шеф-кондитер ресторану «Белкін» та засновниця Atelier номер вісім. І ми продовжуємо нашу рубрику «ТОПШефи з WINETIME». Готуємо до посту разом. Сьогодні ми будемо готувати те, що хочеться запам'ятати, те, що хочеться ще. І почнемо з найголовнішого інгредієнта – цвітної капусти. Також візьмемо лимон. Також нам знадобиться кінза, петрушка, розмарин і м'ята. Обираємо тофу. Я буду готувати на шовковому, але ви можете обрати будь-який. Для соусу нам потрібно тахіні. Для приготування соусу ми використовуємо достатньо багато олій, це для смаку та текстури. Беремо соняшникову, звичайну, кунжутну олію і теракрету. Окрім олій, в нас в рецепті ще багато спецій, бо, як ви знаєте, <laughs> спеції вирішують все. Беремо часник сушений, імбир мелений, куркуму, мускатний горіх, карі, італійські трави, солодку паприку і про сіль не забуваємо. І щоб додати нашій страві пікантності та виразності, ми візьмемо вялені томати. Продуктова корзина зібрана, ходімо готувати. Ну що ж, переходимо до приготування. Починаємо з того, що чистимо капусту. Ммм, як смачно. Що ж, ми зачистили капусту від зайвих листків і зараз будемо її бланшувати. Підсолюємо воду і бланшируємо капусту. Перекладаємо в льодяну воду для того, щоб швидко припинити приготування і зробити шоковий ефект. Кладемо на рушнички і просушуємо. І тепер вирізаємо стейк з капусти. Тепер робимо суміш спецій для нашої капусти. Для цього змішуємо італійські трави, кладемо все по одній чайній ложці. Куркума, мелений часник, мелений імбир, мускатний горіх, карі і солодка паприка. Беремо нашу капусточку і обвалюємо її в суміші наших спецій. Підсмажуємо нашу капусточку з обох сторін на рослинній олії. Ставимо в духову шафу випікатися сто сімдесят градусів десять-тринадцять хвилин. Поки капуста запікається, ми будемо готувати соус. Нам потрібне тофу, кунжутна олія, фреш лимон я підготувала заздалегідь, тахіні. Даємо оливкову олію і додаємо трошки солі за смаком. Пробиваємо блендером до однорідної консистенції. Ах, як смачно!
Та-дам! Беремо наш соус на основі тофу і викладаємо подушку. Трошки олії петрушки. Прикладаємо капустку в тарілочку. Беремо нашу зелень, яку ми збирали, і прикрашаємо. Щоб додати контрасту і пікантності нашій страві, ми прикрашаємо вяленими томатами. Фінальний штрих – цедра лимону. Ця страва доказ того, що пісне не означає щось тривіальне.